Добрий день! Розглянемо тему створення податкових накладних з кодом ставки П Д В сім відсотків в модулі «Податкові накладні на продаж». Ставку П Д В у розмірі сім відсотків встановлено на операції з постачання на митній території України та ввезення на митну територію України лікарських засобів та медичних виробів за певних умов, що передбачені Податковим кодексом України. Існує два варіанти створення податкової накладної з кодом ставки П Д В сім відсотків. Перший варіант – в модулі «Податкові накладні на продаж». Другий варіант – безпосередньо з документів операцій в залежності від змісту першої події, документи відвантаження та надходження оплати. В даному відеоуроці розглянемо перший варіант. Заходимо до підсистеми «Бухгалтерський та податковий облік», групи модулів «Книга покупок-продажів», в модуль «Податкові накладні на продаж». У реєстрі податкових накладних по пункту меню «Реєстр створити» для операцій зі ставкою сім відсотків з переліку типів операцій обираємо по стандартному відвантаженню оплаті товарів. У вікні «Податкова накладна» заповнюємо необхідні поля. Номер, покупець, підстава – договір, номер документа підстави. У полі «Податкова модель» обираємо зі списку П Д В сім відсотків. На закладці «Специфікація» додаємо номенклатуру товарів, робіт, послуг, що продаються. По меню «Документ створити» або по піктограмі «Створити» викликається вікно «Модифікація рядка документа», в якому у полі «Артикул» по трикутничку або по клавіші еф три відкривається універсальний навігатор номенклатури. Обираємо необхідну номенклатуру та заповнюємо вікно «Модифікація рядка документа», кількість, ціну. У полі «Податок на додану вартість» автоматично буде зазначена ставка П Д В у відповідності до обраної у накладній податкової моделі, тобто сім відсотків. Натискаємо ОК. На закладці «Специфікація» з'являється інформація про найменування товарів, робіт, послуг та їх кількісні і вартісні показники, а також суму П Д В. У стовпчику «Ставка» автоматично зазначається ставка сім відсотків згідно обраної моделі оподаткування. Зберігаємо внесені дані по іконці дискета або по клавіші еф два.
Друк документа здійснюється по меню «Документ», «Друк» або по клавіші еф дев'ять, обравши із меню звітів необхідну форму та відмітивши потрібні параметри. Натискаємо ОК. В результаті чого отримуємо форму податкової накладної для друку, де у розділі Б в стовпчику вісім відображається обрана ставка П Д В, а саме сім відсотків. В меню «Файл» обираємо пункт «Друк». Дякуємо за перегляд!